Чи то літо вже кінець? Дивіться, яка погода. Вітер холодний, наче так сидиш в приміщенні нормально, а вийшов, і вітер холодний. Дощу поки що немає, але буде, буде. Обіцяють нам дощики, друзі. Всім привіт, друзі, всім привіт. Вийшла пройтися, бо треба ходити. Ніка ніяк не можу говорити. Не хоче. Не хоче ходити. Ну, я розумію, що йому важко, але все одно треба якось себе переборювати. <laughs> З віком теж нелегко це робити. Не завжди легко, вже суглоби болять, спина болить, ну, всяке таке. То я йому кажу: слухай, а що ти будеш в старості робити? Треба якось зараз себе ще тренувати, заставляти, потроху ходити. Ай, молоді, знаєте, не слухають досвід дорослих, на жаль, вчаться на своїх помилках. Ну, як буде. Добре, що він погоджується хоч інколи кудись зі мною виходити. Трошки на дачі працюємо. Добре, що хоч і так. Я робила допис, а ще хочу зараз з вами у відео поділитися. Ну, у всіх, мабуть, таке зараз. Що щось на Ютубі про таке відбувається з цими знов новими правилами, з новими алгоритмами. О, сонечко засвітило і вже жарко стало. Навіть не знаю, які відео знімати, знаєте. Кожен день виставляю. Одне відео пішло, інше не пішло. Нічого не можу зрозуміти. Та й дивлюся по своїм глядачам так само. Розумію, що зараз не сезон. От, наприклад, мій канал дивляться 50% з України, десь 30% з Нідерландів, трошки з Німеччини. От, ну, наприклад, то в Нідерландах в них же ж немає городів таких, щоб не було коли їм подивитися. Я розумію, що в Україні там городи, зараз сезон, особливо моя тема, голландські дачі, квіти, садові центри цікаво людям. От.
Так що, думаю, може мені робити якісь влоги потрошку про все і не викладати кожен день, а викладати так, зараз холодочок зайдемо. Викладати десь через день, декілька разів на тиждень. Може так робити. Так що, друзі, все одно нам треба якісь зміни робити. YouTube цього вимагає. От пробую знімати якісь довші влоги, трошки розмов, трошки тих справ, які були зроблені в цей день. Побачимо, може так буде краще. Як ви думаєте, напишіть свою думку, щоб я знімала більш довші влоги і викладала рідше свої відео. Буду чекати ваших порад, як завжди, дуже до них прислухаюся. Всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Ось, друзі, зайшла в холодок, дивіться, яка верба. Ох, і огроменна. Чи вона одна, чи вона не одна. Он який товстий в неї стовбур, оплетений цими плющем. І просто вона така здоровецька. Це в Нідерландах рідко таке побачиш. Це ж може і звалитися і так порозросталося, позаростало все. Справжні хащі. А в Нідерландах, ви знаєте, весь час якісь чудеса відбуваються з цими документами тимчасовими, що нам дали стікери. Вони називаються такі наклейки в паспорт. Ну, хто в Нідерландах, хто знає. Я пам'ятаю, коли ми їздили ще в 22-му році, ще не сильно знали на кордонах про ці стікери. Теж у нас була така пригода. Нас з Ніком не пропускали на кордоні з Угорщиною, коли ми поверталися з України. Кажуть, що це таке, що це? А інді там, <laughs> три буквочки. А прикордонниця угорська каже, що це, індійська віза, індійська віза. Побігла, каже, стійте тут, все, нікуди я вас не пропущу. Побігла в начальство запитувати і прийшла, каже, можете йти. Я їй пояснювала, пояснювала, що це дозвіл на проживання в Нідерландах. Ну, поки вона це не вияснила, нас не пропустила. Так от зараз які новини, що дітей не пропускають до 14 років без цих стікерів, а їх і не видавали дітям до 14 років. Їх видавали дітям тільки після 14 років. От, і у нас от повернулися на локацію.
Мамочка з двома дітками до 14 років. І каже, на Польщі не пустили, не пустили, завернули, і вони через угорський кордон пройшли. А на Польщу сказали, вертайтеся, поставили штамп, і все, ми вас не пропустимо. Ось такі, друзі, новини. О, так що майте на увазі, що таке відбувається. Ну, в новинах пишуть, що треба звертатися. Ну, по-перше, якщо ви їдете, то всяких документів понабирати, але все одно кажуть, що це не спрацювало. Вони брали про прописку в Нідерландах і все не спрацювало. Зв'язуватися з нашими консульствами в тих містах, де є, ну, от в Нідерландах, так, брати з собою контакти, дзвонити, писати у консульство, що така ситуація, щоб допомагали якось перетнути з дітками кордон сюди, в Нідерланди, що ви повертаєтеся, у вас є захист і що ви маєте на це повне право. Ось так. Друзі, такі новини поки що. Ну, що стосується новин, наче це вже все. Друзі, <laughs> от зараз тут гуляю по узбіччю дороги. Може, вітер порозносив, може, не знаю що. Ну, ось тут сміття достатньо. Бачите? <laughs> І ніхто не прибирає, не організовують ніякі ці прибирання, акції. Не знаю, чия це територія, може, власники повинні зайнятися нею, <laughs> чия це територія. Але так, знаєте, звичка така ходити, думаю, де мої щипчики <laughs> позбирати це сміття. <laughs> Ось так, шуткую. Так що не кругом Нідерланди такі вилизані, чисті. Буває і таке. Теж буває в місті великому різні такі моменти із сміттям. Але рідко. Насправді рідко. Всім привіт, друзі, всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт. Сьогодні в нас Маковея, 1 серпня вже, з чим я вас і вітаю. Медовий Спас. Всіх вітаю, хто святкує по-новому вже. Ось така в нас погода в Нідерландах. То сонце, то дощ. Вже погода міняється кожен раз. От, тому то одягаєшся, то роздягаєшся, не можеш зрозуміти, що тобі робити. Сьогодні ярмарок у нас біля нашого села. Ярмарок продуктовий. Зараз зайдемо, подивимось. Хочу купити меду, хочу купити якісь коржиків, маку і все-таки трошки відсвяткувати Маковей, бо це таке велике свято літнє, свято врожаю, свято достатку, щоб все було всіх добре. Всіх вітаю і сподіваюся, ви зможете теж відсвяткувати це свято. Всі друзі мої дорогі. Ну і також обов'язково треба купити якісь квіти. Як же без цього? На Маковея обов'язково треба купити букетик. Бажано з маком. Ось такі, дивіться, соняхи. 2 штуки за 5. Це в горщиках. Базар тільки розкладається. Зараз десь 12 годин дня. Ну, краса вже тут неймовірна. Ось дивіться, коліуси. Я дивлюся ваші канали, ви так любите коліуси. Хочу вам показати, які є види. Дивіться, ось такий, ось такий. Такі ціни в Нідерландах на коліуси. Такий лимонний чи лаймовий. Раз, два, три. Вид 4. Ось. 4 вида, мені здається, да? Які гарні, правда? Це вони такий лимонний клас. А там гортензії. Ох, які шикарні. Так, а ось і мед. I can try? Yeah? Так, коштуємо медок фермерський. Ось ціни. Акацію пробуємо. Угу. Ніжний. А це в нас який? Може, це липа? Угу. Це липовий. Ось такі ціни на липовий. Так, і 20 євро пробую лавендел. Лавандовий мед.
Нік пробує липовий. Як тобі? Нормально?
Хороший, ну, мед як в Україні.
Да, <laughs> от правда. Нік сказав, що мед як в Україні. Взяли за 15 євро ось таку баночку пів кіла. Ось такі ціни, друзі, на мед. Ну, зразу нам попався мед, значить, треба було його купити. Бо маковеєш. Тепер нам треба подивитись, де тут продаються якісь коржики. Десь я бачила тут палатку теж з випічкою, з якимись бубликами. Зараз побачимо. Ой, дивіться, які гарні ви у квіточку. Тунічки по 20 євро. Ось за 1 євро продається така крихта з голландських вафель. Це ті, що, наприклад, спеклися і вони, ну, не поламалися. Вони ще не змазані згущенкою. І от так от продають такі пакетики по 1 євро. Ми купили замість коржиків. <laughs> Перемішаємо з медом, з маком, і буде у нас отакі коржики на маковей. Ось ще такі ми взяли за 3 євро. Це все. Американські такі печива, кукіс. Коротше, маковей у нас буде смачний. Ось булочки з маком. Беремо собі ось такі булочки. Мак, мак. Всі на Каріби, на карнавал. Ну так, всі поїхали. Нема. Вакансія. От, друзі, такий у нас маковей в цьому році. У нас є все. У нас є мед липовий, у нас є коржики, які зараз будемо поливати медом. У нас є такі коржики смачні, є булочка з маком, є фрукти, є абрикоски, є яблучка і ось такий букетик хризантемок. Беремо медок наш липовий і поливаємо коржики.
Ось так. Така в нас буде смакота. Ще додамо водички сюди. І будуть у нас справжні коржики з медовою водою. Вітаю, дорогі українці і всі, хто святкує сьогодні Медовий Спас. Всім миру і всього самого найкращого. Ось такі коржики в мене вийшли з медом. Нормально, тепер солодкі. А то були вафельки не солодкі. Смакота.